Чим відрізняється національний мультипредметний тест цього року від минулогорічного? Перше. У цьому році буде три предмети винесено на національний мультипредметний тест, на відміну від чотирьох у минулому. Із цих трьох предметів українська мова і математика є безальтернативно обов'язковим предметом для всіх абітурієнтів. Третій предмет абітурієнт обирає самостійно із усіх інших, крім географії, якої немає чомусь у цьому переліку, так вирішило Міністерство освіти. Якщо це, умовно скажемо, скажімо так, медичні спеціальності, то це може бути біологія або хімія. Якщо це гуманітарні спеціальності, то це може бути історія. Після трьох днів реєстрації безальтернативним лідером за кількістю обраних тестувань є історія України. Отже, це перша відмінність. Друга відмінність. На проведення національного мультипредметного тесту відводиться сто вісімдесят хвилин. Це більше, ніж у минулому році. Не буде таймінгу, не буде хронології, скільки хто над яким предметом працює. Кожен учасник тестування зможе повертатися до якогось предмету, зможе робити його далі, зможе потім знов повертатися до е, тих чи інших завдань, вносити правки, вдосконалювати і так далі. Часу буде, часу буде, безумовно, більше, ніж достатньо. Ну і третя суттєва відмінність полягає в тому, що в минулому році абітурієнтові достатньо було просто прийти, взяти участь у національному мультипредметному тесті, і це вже давало йому мінімальну позитивну оцінку. В цьому році для того, щоб отримати мінімальну позитивну оцінку, тобто той поріг, який називається сто балів, після якого починається шкалювання двохсотбальної шкали, встановлений на рівні десять процентів від загального обсягу питань, завдань або, простіше кажучи, балів, які може набрати абітурієнт під час виконання кожного, кожного завдання. Тобто, умовно скажімо так, якщо сорок завдань міститься у тому чи іншому предметі, то достатньо набрати чотири відсотки правильних відповідей, і тільки тоді результати цього абітурієнта шкалюються по шкалі до двохсот балів. Це буде, безумовно, не тільки Харків. Ми готуємо кілька населених пунктів по території Харківської області для того, щоб надати змогу дітям пройти національний мультипредметний тест. Але для того, щоб його пройти, треба особисто з'явитися на тери-, на тимчасовий екзаменаційний центр. Практично всі ті, хто є за кордоном діти, вони матимуть змогу пройти тестування не обов'язково приїжджаючи в Україну. Вони можуть це зробити там за місцем свого проживання.
Уже сьогодні на сайті Українського центру оприлюднені ці країни і ці міста. І там є приписка така, що ця робота продовжується.
В цьому році ми очікуємо майже трохи більше двадцяти тисяч випускників, приблизно трохи більше половини з них зараз перебувають в межах Харківської області. Десь під тисячу, трохи більше дітей у нас кожного тижня загалом по області повертаються, в тому числі і на деокуповані райони Харківської області. Тому ну, ці цифри – це оперативні дані, і вони там якби змінюються то в бік збільшення або у бік зменшення.
Цифру, скільки їх прогнозується створити цього року?
Минулому році у нас було їх.